Українці за кордоном, які знаходяться і на окупованих територіях, Україна у вас відбере пенсії, якщо ви не в Україну і не пройдете ідентифікацію. Отак вони це назвали. Тобто, якщо ви виїхали за кордон, довго там знаходитись і так далі. Раніше ж держава хотіла по поверненню в Україну, навіть якщо ви десь працювали офіційно на роботі за кордоном і так далі, враховувати вам все рівно пенсію і при поверненні в Україну, вам там зроблять індексацію. І ви навіть за життя за кордоном будете отримувати там більш-менш нормальну пенсію в Україні. Ну як, наскільки це можливо в Україні? На жаль, те саме окупованих територій стосується. Да, там люди сидять з українським паспортом, не знають, що робити, не знають ні вражку ж, понятно, не хочуть їхати, не понімають, як в Україну поїхати, бо життя ж важливе, розумієте? І тепер цим людям, щоб зберегти. Свої пенсії, свої заощадження, вони ж десь платили в пенсійні фонди гроші, там податки, якісь платили сплатили так далі. Їм потрібно буде до 31-го числа цього року, до 2025 тисячі пройти ось так написано. Ідентифікацію, як це буде працювати, взагалі не розумію. Я думаю, це буде всюди там, і в дії, і в приваті, і в МОНО, Навірно, всюди про це розкажуть. Але ситуація, ото така. Надію, що це можна буде зробити дистанційно. Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.